Це Subaru Outback, а це я, Льоха ТрендАвто. Сьогодні вашій увазі свіжопригнаний 2017 рік моїм партнером зроблений, з пошкодженням лівої сторони, з рідною безпекою, комплектація Limited, пристебніться, розказую, поїхали. А під капотом у нас класичний атмосферний опозитний двигун 2.5. Все з ним надійно, не переймайтесь, ніколи з ним проблем я не зустрічав. Варіатор і повний привід так само надійно в Subaru, як і все інше, і зауважень до цього немає, можете спитати у кого завгодно. Газове обладнання додатково тут поставлено, заїхала у нас пробігом 85 тисяч кілометрів. Готується вона до заміни оливи в двигуні, до заміни свічок, до заміни втулок стабілізатора передніх. От все, що я можу сказати. Підкапотне пространство зовсім тут не страждало, нічого не торкалось, все рідне. По аукціону, що в неї було пошкоджено? Була пошкоджена ліва сторона, більше задня частина, поміняна задня ліва дверка, фільонка заднього лівого крила, повністю вузол лівої підвіски з донора тут ставився. І дверка оця ремонтувалась, і пофарбовано крило, капот, крило, морда. По крилу, по ось цьому, чого фарбували, ну, по-перше, в цілому морду треба було фарбувати. Тут трошечки був немаленький від бампера, отут підм'ятинка. І царапинка якась була на капоті, він повністю рідний. Бампер також, ви його на аукціоні бачите, він рідний, вцілівший, все оптика, все тут рідне. Лобове скло рідне, притоньована вона по колу. Гума Bridgestone стоїть ще, бачите, достатньо з непоганим протектором. Ну, по лакофарбовому покриттю, в принципі, вона вийшла, як мені здається, непогано виглядає. Все скрізь красиво. Все скрізь красиво. Особливої уваги у Outback заслуговує на даху поперечини ось ці, що ви можете їх використовувати, вже у вас готовий. Як людям доводиться купляти на кросовери, тюлівські там всякі, да? Поперечини оці рейлінги, то тут вони вже у вас готові є. А так вони складаються, щоб не свистіли, коли не потрібні. Ну, щодо прийомів задні, звісно, якщо крило мінялось, фарбувалось воно, нічого страшного, цифри ніде нема. Порог низ теж пофарбований і тут. Десь оця частина тільки підфарбовувалась, тут ні, тут все в заводі. Рік у неї 9 місяць 16-го року, конвейерна дата, так вона у нас і розмитнена, але в Америці з заводу був 17 рік по ВІН-коду. У нас в Україні по ній розмитнюється і дорожче стає розмитнення. Скоріше за все, логіка в цьому. Тепер електропривід сидінь є, стан. Дивіться, ось такий. Жодних зауважень я тут не бачу.
Напевно, як і ви. Так, тепер у нас є Harman Kardon Music. У нас є пам'ять сидінь на двох драйверів, 4 склопідйомника, електродзеркала, електропривід кришки багажника. SRF Off – це функція, яка включає нам протитуманку при оберті керма вліво-вліво, вправо-вправо. Пам'ять положення кришки по висоті, якщо у вас низький паркінг або гараж. Яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон в дзеркалах, і дзеркала у нас з підігрівом. Одразу показав. Тепер стеження за смугою руху і захист від зіткнення примусово ми можемо вимикати. Це нам гарантує система EyeSight, адаптивний круїз вона також контролює. І коли ми просто рухаємося по дорозі, вона предмети, які на дорозі рухаються, пішоходів, машини, контролює і допомагає нам не наїхати. Пробіг ось на дану мить 87 тисяч кілометрів, дуже непоганий пробіг для цього року. Є в нас датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо. Особливо, в принципі, зауваження по ньому і не бачу, все гідно. Управління мультимедією і hands-free, управління, власне, адаптивним круїз-контролем, бачите, Дістронік виставляємо, тут стеження за смугою, вимикаємо. І управління тут бортовим комп'ютером, котрий перед нами на моніторі. Звісно, кнопочка старт-стоп у нас є на безключовому доступі. Також у нас газове обладнання, от блочок управління, газ зареєстрований, що важливо. Мультимедіа з USB, з AUX і з Bluetooth, з hands-free, з усіма цими речами. Окрім камери заднього виду, тут є парктроніки, функція Rear Auto Brake, яка допомагає нам не наїхати на предмет, якщо ми його не помітили. Будь то стіна або кущик, вона зупиниться, щоб ми не в'їхали в стінку, чи в кущик, чи в дерево. Ось так, це дуже зручно. Двозонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, є також і задні, про них пізніше поговоримо. Тут у нас ось USB AUX, гніздо для підкурювача, два підстаканничка, місце для гаджета, електроручник, допомога при підйомах, антиоткат і функція X-Mode. Ну, скажімо так, допомога при спусках. Коротше, на ускладнених дорожніх умовах дуже-дуже крута штука. Так, тут у нас підлокітничок такий в два яруса, і там ще є у нас гніздо для підкурювача. Безпека рідна, ага, дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. Ще Limited відрізняє вставочки під дерево, бачите, такий шпон, наче, да, непогано виглядає і придає трошечки престижу, як на мене. Ніхто вас не зможе образити на другому ряду сидінь, навіть якщо зріст у вас, як у мене, 193 см, і так само, якщо у вас водій з таким самим ростом. Я зараз нахабно розсівся сам за собою, в Outback місця предостатньо, я сиджу, в принципі, комфортно, трошечки можу колінами торкатись, якщо я там нахабно відкинутий, але місця тут достатньо. У нас є підлокітник і два підстаканника. Підголовники, до речі, з аукціону не прийшли з автомобілем, але вони вже є, вони будуть стояти з донора. Тепер є повітродув тут свій і є підігріви задніх сидінь. На шкіряному салоні, звісно, це дуже круто, коли така функція є. Також спинка тут змінює свій нахил, і я можу аж отак от розвалитись. Хочеться, звісно, підголовник, але він буде стояти. Ну і до строгої посадочки ось такої.
Електропривід багажника в Outbackах завжди працював непогано. По швидкості в мене до нього зауважень немає, бачите, як він відчиняється. Тут є оригінальний гумовий комплект таких килимів і на спинках, і на низу, бачите. Вони захищають зручно, якщо ви щось перевезли брудне, протерли вологою серветкою чи ганчіркою і все. Спинки у нас скидаються аж отак. В Outback можна спати навіть з моїм ростом 193 см. Я перевіряв. Трошечки ножки підігнув і спав. Колись в Царичанському лісі. Так, у нас є тут сабвуфер. Тут все, бачите, чисто, охайно, полиця акуратненько, все чікс. Нижче знаходиться газовий балон, він знаходиться на місці запаски і монтажного комплекту для бортування колес. Цей комплект весь є, він з машини буде віддаватися. Зараз він вийнятий, щоб з собою не возити. І зачиняємо. Перші враження від знайомства, коли підійшов автомобіль, зараз з вами разом походив з камерою, поторкався всього, перевірив, подивився. Ну, приємні. От машина визиває приємні враження. От є машинки якісь такі бувають, потрапляють з Америки. Та ну як і у нас. Ну, власне, від власника багато залежить. Видно, що цю машину любили в хорошому сенсі цього слова, чи в хорошому смислі. Тобто не наїзник не їздив, і це по почерку видно, коли автомобіль з США приїжджає. Так само, я ще раз кажу, як і у нас. Люди по-різному відносяться. Це вже є плюс. Перші от зараз метри я їду, приємно їде також, все тихо, все нормально, все як має бути в Outback. В рульовому, до речі, перевірив, немає ніякого поклацування, як у них болячка така є. Я не помітив цієї проблеми. Зараз спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Рухаємося ми в горку і в поворот. І робимо сотню. Ось так. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам. Я це роблю спеціально максимально нахабно, щоб ми розуміли, що підвіска відпрацьовує дуже добре. На дорозі також він тримається без зауважень. Outback і Legacy розраховані більш на комфортну поведінку, таку підвіска в них на комфорт. Ви коли переїжджаєте лежачих поліцейських, ви просто їх не відчуваєте взагалі. От наскільки вона м'якенько це робить, просто супер. Щодо адаптивного круїзу і системи ASI. От я його зараз вмикаю, наприклад, на 80 км на годину. Попереду нас їде Тюксон, який він бачить, ми у нього сидимо на хвосту. Ногами, бачите, не торкаюсь педалей. І ми їдемо з заданою швидкістю 80, у нас максимальне обмеження. Але попереду їде Тюксон з швидкістю 52, 53, 54. Ми їдемо за ним. Попереду зараз буде світлофор, і ми разом з ним зупинимось. Показую ще раз, що я не торкаюсь ногами педалей. Дуже зручно навіть у місті. Це дуже класно. Ви зупинились, бах, і на світлофорі у вас зупинилась машинка. Класно ж. Ще окремо зараз хочу проїхатись по такій, бачите, ґрунтовці з камінням.
Все дуже тихо, навіть там він казав, що втулки стабілізатора треба поміняти, я навіть їх не відчуваю. Дуже мене порадував цей автомобіль, як в ходу, так по відчуттям. Я притоньований, клімат працює, Harman Kardon, повірте мені, буде вас радувати дуже сильно. Не всі в це вірять, доки не сядуть і не послухають. Дуже круто він лабає. Я вам раджу придивитись. Класна тачка. Якщо вам потрібен газ, він тут вже є. Пробіг супер. Стан мені дуже-дуже сподобався. Приїжджайте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!